Друзі, вітаю! Дуже хочу швидко відрефлексувати. Олексій Арестович пішов у відставку. Що це, власне, означає? Перше, це сто відсотків старт політичної кар'єри. Олексій точно буде зараз претендувати на нішу опозиційного блоку, на нішу Разумкова, на нішу все, про що ми говорили з вами в попередньому відео. Друга річ, і буде точно активно рухатися. Зараз уже олігархи підуть до нього, щоб капіталізувати його популярність, його впізнаваність і його YouTube-стріми. Тобто зрозуміло, що там мільйони доларів понесуть для того, щоб він в наступні вибори зміг якраз таки їх пролобіювати. А друга річ – це пафос, з яким Олексій Арестович пішов, людина, яка була на державній посаді, хоч і не, не мала державних обов'язків, тому що радник позаштатний це ніякого навантаження не несе. Це просто людина, яка може ходити на роботу, а може і не ходити, і зарплату там точно не отримує. Зрозуміло, що ми знаємо, що він отримував зарплату п'ятдесят тисяч в конверті, <laughs> але говорити про це ми не можемо, тому що це неофіційна інформація, так? Ну от, і знову ж таки, ми ж не бачили з вами, але, типу, от як говорять деякі співробітники офісу, що дійсно була така зарплата. Ну і третя річ, як мінімум до його, до початку війни, не, не зрозуміло, війну платили. Третя річ – це пафос, ось цей, чи це друга річ, це пафос, який він пішов, що, мовляв, типу, останній раз, коли я йшов у відставку, почалась війна, подивитись. Ну, тобто ці погрози населенню, вони недоречні, вони не потрібні, не треба злорадствувати країні, яка дала тобі життя, яка дала тобі безпеку, країні, яка тебе виростила і виплекала. Так, ти теж допомагав країні, але давайте теж не переоцінювати ні себе, ні свої сили. Ну і найголовніше, дивіться, зараз ми побачимо, як офіс буде комунікувати, вони вже почали на нього дещо наїжджати. Ну от, але зрозуміло, що частину рейтингу Зеленського він буде забирати, тому офіс може, я, скажімо так, не виключаю, що може і почати його трошки мочити. Ну от, для того, щоб він не забирав ось ці перетоки до Зеленського. Офіс дійсно зараз думає багато про вибори, що погано, от, тому що все-таки треба думати про країну, про її захист, про наші міста, ну, от, і про людей. От, але є певні частина співробітників, які дійсно зараз цим займаються. Ну і найголовніше, типу, що Арестович зараз уже не зможе представляти державу. Ось ці заяви недолугі, які він робив по Дніпру, вже не будуть цитуватися росіянами як позиція держави Україна. В цьому є великий позитив. Друзі, буквально коротко напишіть в коментарях, як ви ставитесь до цієї відставки, плюс-мінус, яку емоцію ви переживаєте. Ну от просто напишіть в коментарях. Всіх обіймаю, до зустрічі, буде стрім.